Шановні друзі, я прошу вас трошечки підійти ближче до нас. Я вітаю всіх, хто прийшов сьогодні на відкриття нашої виставки. Виставка наша називається, це фотовиставка. Фотовиставка, яка буквально сьогодні була привезена, буквально тільки що була розвішана, і ви є перші, хто її бачить зараз. Ви є присутні на відкритті виставки, яка надана нам Інтернаціональною асоціацією Єврофотоарт. Ми раді вітати тут і голову цієї Інтернаціональної асоціації Єврофотоарт пана Штефана Тотта. З великим задоволенням я дуже дякую за те, що є у нас сьогодні на відкритті. Ми раді вітати також і генерального консула Румунії в Чернівцях, пані Елеонору Молдавану. Ми вітаємо, я прошу привітати, да? Ми вітаємо всіх, хто завітав. Це і фотомитці наші, чернівецькі, буковинські. Дуже вітаємо художників, які люблять заходити до нас на відкриття наших виставок. Вітаємо і пресу, яка є сьогодні на відкритті. Отже, ми з вами відкриваємо сьогодні нову виставку. Я вже почала розповідати, що виставка ось щойно прибула. Складається ця виставка більше як зі 100 робіт, але, на жаль, у цьому залі ми змогли розмістити тільки 50, ну, якщо точніше, 48. Це роботи, це художня фотографія різної направленості, кольорова, чорно-біла художня фотографія різних авторів з різних країн. Ми бачимо серед декілька авторів наших, буковинських, і з задоволенням пізнаємо фотографії, з якими ми вже знайомі. Дуже раді, що є дуже багато таких фотографій з такою трошечки національною направленістю, де показується одяг національний, де є, ну, якісь куточки такі різних національностей. Я навіть не хочу конкретизувати, які саме. Вони цікаві саме тим, що вони є національні, народні. І це завжди дуже важливо, це те, що Євросоюз підтримує розвиток свого особистого в кожній Я думаю, що виставка, вона надзвичайно цікава. Єдине, що я, ну, не зразу зрозуміла назву, чому "Діалог". Напевно, тому що це є діалог автора, фотомитця із глядачем. Ну, я сприймаю це таким чином. Напевно, так. Але, можливо, скоріше це була би розмова. Розмова відвідувачів, розмова моделей, які зображені на фотографіях, розмова фотографів, які хотіли щось сказати своїми фотографіями. І ось ця розмова, вона завжди результативна, вона завжди приводить до якогось висновку, який ми з вами робимо. Робимо ми, як глядачі, робить фотомитець для своїх наступних робіт, робить мистецтво для визначення місця даного виду мистецтва, для визначення якихось певних тенденцій розвитку цього мистецтва. Ну, але я думаю, що це вже трошечки засерйозно і задалеко. Давайте ми з вами повернемося до відкриття нашої виставки. І з задоволенням надаю слово пані Елеонорі Молдаван за